Англійська. Англійська мова. Харе єбланити. Англійська мова для нас критично важлива. За сьогоднішній день я зробив значний крок у відновленні форми своєї в англійській мові. А, які прийоми? Ну, в принципі, я собі так в голові находжу то сприйняття під час перегляду всяких відео на англійській мові. Я, я знайшов. Бо буває, просто слухаєш, ніби понятно. Потім починаю розуміти, що вуха воно мені моє роздражає, роздражає. Понимание слов роздражає, ну, активує, активує. А що не вистачає? Смислів. Тобто я слухаю, потрібно задумуватися про смисл, про смисл того, що говориться, про смисл. А потім такий момент був. Якось ніби <clears throat> я помітив, коли слухаєш українську чи російську, воно сильніше захоплює увагу, тому що ми реагуємо на це, нам легко сприймати. І воно настільки легко, що воно само впивається в голову, і <clears throat> ти вже про своє не можеш думати, а ти все чуєш, що там говорять. З англійською мовою не так. Мені дуже легко задуматися про своє, бо вона ще слабо вцепляється, мені треба активну увагу тримати. Але якийсь такий момент відбувся. Я помітив, що я якось ніби відволікаюсь, потім такий якусь іншого виду увагу звернув. Мабуть, такого, як і при українській мові, там, чи російській. Не увагу треба розуміти, що вони говорять, кожне слово. А, а що, а про що вони там? А смисл? Який смисл розмови? Тобто почав на смисл звертати увагу. А ще почали мені, мені попалися ці музика, дискотека дев'яностих. І я такий, опа, а воно це в дитинстві слухав, така свіжість, восприяття на деякі треки. І різниця в тому, що я розумію, що співають. А, I wanna, типа, I, I know, типа, what I want, I want to you, <laughs> містер Рейнтон, <laughs> I want, I want what I do, what, what I want. Коротше, А, музика діє. Музика теж діє. А ще діє на паузу нажимати. <clears throat> Бо тако слухаю, а деякі слова треба вдуматися. Він щось там скомкав. Якщо нажимаю на паузу, я такий турин-турин додумав. А, понятно. Смисл дозібрав, дозібрав. Тобто це прижав паузу, відпустив, прижав, відпустив. Нормально розумію. З чатом джі пі ті потрендів, каже, що мій рівень між Intermediate і Upper Intermediate, це між один, між бі один і між бі два. Чат джі пі ті оцінив мій рівень. <clears throat> Я з ним трендів англійською мовою. І, коротше, що я рішив? Кожен ранок потрібно починати з англійської мови. Тому що з самого ранку найбільше доступно мислітоплива. Це така собі абстрактна ідея. А суть в тому, що ну, потенціал готових до нових з'єднань нейронів більший. Вот. А ще, ну, щоб відразу воно все замикалось на англійську мову. А, а ще, а ще, а ще, а ще. Це потребує переключення в контекст і восприяття англійської мови, потребує все ж таки вкачки певної енергії. Тобто, був включитися. Ну, якби не те, щоб кожен день, а в принципі включитися і далі триматися цієї теми. <clears throat> Вот. Тобто, по-любому треба триматися. Що мене відволікало? Знову ці всі потоки новин. Ці всі потоки новин, вони нас стараються утримати в рабстві. <clears throat> Бо що мова потрібна, обов'язково потрібна. Якщо ти знаєш тільки одну мову, ну ти нічого не знаєш. Ти просто людина, яка може говорити. Тобто потрібно все одно розвиватися в професійному. Тобто і то, і то треба. От. <clears throat> Зверніть увагу на всі ці поборники за мову. Що, ну, що з російської, що з української сторони. Оце от, я пам'ятаю лайк. То там в Казахстані в них там в їхніх пропагандонів там такий бомбьош. Що за лайк, Люба. Вот. А в нас не доїбалися ще до лайка? А, вподобайка, вподобайка. Чого вони дойобуються до слова лайк? Тому що це емоційно наповнене слово а, і постійно вживане.
Воно універсальне, ну, типа, з англійської мови, але воно, типа, всесвітнє. І чим більше з'являється нового сленгу універсального, тим більше в нас, ем, як між нейрончиками з'єднання між людьми глобально. А кожна влада хоче своє стадо заізолювати і залишити в рабстві в себе. І тому вони постійно стараються мовою відділити. Відділити від глобальної мови, яка формується. Ну, там вже як складеться, з якої мови ці глобальні слова підтягуються. От це, щоб тримати в загоні, щоб стадо не роз-, розбігалося, не розгрібалося. Вот. Тобто для нас англійська це супер-супер-супер важливо. Вот. Навіть ще важливіше, ніж програмування. Вот. Ну як, програмування теж важливо, да? Ну, навіть, навіть ще важливіше. Тому я на своєму каналі буду максимально теж вплітати англійську мову. Я і раніше хотів, але просто було таке, що щось відволікався від того, забувався. Це супер-супер актуально, дуже-дуже-дуже потрібно. Це ж вони нам створюють, типу, всякі загрози життю, всі ці от двіжухи, то про ядерну ракету, то про взрив електростанції, що може бути ще щось, ще щось. Стараються тримати в полі цих новин. А це що тріндьош на своїй мові. І це заважає е, воспри... переходу на англійську. Тому що все це емоції, плюс ще й, ще й сильніше запам'ятовується. І ось це все крутять, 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 крутять. І замість того, щоб... У нас як працює нейропластичність. А, умовно там певна кількість з'єднань, да, ну точно так, певна кількість з'єднань між нейронами слабне, втрачається, і певна кількість нових з'являється. І відповідно, якщо ми крутимо англійську, то наше сприйняття стає все більш англомовним. А коли нам постійно крутять українську-російську, то Англомовних в них не додається, а українсько-російські додатково знов перезакріпляються. Так що хуйня. Вот, так що це, значить, критично важливо е- переключатися на англійську мову. Бо пізда, здохнеш рабом. Вот. На рахунок української мови, е- спочатку треба вибратися ми звідси. Особисто за себе говорю. А тоді розмірковувати вже про такі питання філософські. Чи потрібна українська мова, чи не потрібна. Я розмовляю українською, тому що вона нам сприймається. Наш мозок, він, ми добре розуміємо. Але чим далі, то чим побільше треба вплітати англійську. Вот. <clears throat> Ще трішки хочу додати про ці процеси в голові. Там відосик я перезалив про те, як в нас відпрацьовують по черзі програми, які сформувалися. Це типу патерни, патерни патернів, такі зборочки, да? Мікрокирпичики в метакирпичики, ну, типу як зборочки, типу кирпичики в компоненти, компоненти вже там в устройства, устройства між собою в ансамблі, ну, можна по-різному називати. Вот, то есть є просто клітки, вони якось між собою з'єднуються в якісь такі там шаблончики в нашій голові. А потім, а ті шаблончики в крупніші шаблони, а ті ще, а ті ще, а ті ще, а ті ще. І у нас як цілі якісь контексти мислення, якісь програми. І в нас воно відпрацьовує послідовно. Все, що ми привикли думати, згадувати, проживати якийсь досвід, потім згадувати цей досвід, щось робити конкретне, звички, все воно по черзі відпрацьовує. От. І ми не можемо просто так позбутися відпрацьованих програм. Ми можемо їх деформувати, переліплювати по чуть-чуть в щось інше. От. Не можемо так закритися, просто як вкладки. Є якісь теми, да, актуальна, не актуальна, але є цілі от програми, які працюють і по черзі. Вони з життя склалися, з якісь фрагменти життя. От, просто до осмислення, і воно якби до цього всього клеїться, клеїться. От. Тобто, стосовно того, як ми переформовуємо свій мозок. Бо Вдосконалення англійської – це переформовування мозку. Потрібно не боротися з собою, дозволяти всім своїм звичкам, програмам відпрацьовувати, коли вони того хочуть, коли вони вже дозріли, відпочили, набралися заново енергії. Це як м'язи. У нас є багато м'язів, от є різні групи м'язів, є різні м'язи. Вони от прямо, от якщо тренуєшся, то потім вже ж вони аж, аж зудіти будуть, вони будуть хотіти нагрузки. А, вот. Так само різні от всякі програми закріпилися, діяльності наші. І <clears throat> як ми її знов відпрацьовуємо, якщо ми відпрацьовуємо в тій самій формі, то воно закріпляється. Але ми зазвичай же ж в контексті, щось міняється, і ми вже це все відпрацьовуємо трошки по-різному, тому що вони ж гнучкі, ці програми, і люфт є. І ми так можемо поступово здвігати. Просто потрібно тримати ціль, тримати принцип, чого ми собі додаємо, і робити це за рахунок звичних діяльностей, програм, звичок. Просто їх все переводити в ту сторону, в яку треба, <clears throat> з кожним разом, і наповнювати тим, чим нам треба.